Тепло, яке встановиться на вихідних, дозволить нам розпочати робочий тиждень у легких куртках. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, 24 квітня, у понеділок, опадів буде багато. Сухо буде лише в Одеській області, а ось на решті території країни очікуються дощі, але вони переважно будуть невеликі та короткочасні. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в понеділок, то вночі стовпчики термометрів коливатимуться в межах +4 +8 градусів тепла. А ось вже в денний час доби очікуються по весняному теплі показники. А саме по всій Україні температура підійматиметься до позначок в +15 +18 градусів тепла, а в західних областях навіть до +19 градусів тепла. У Києві 24 квітня хмари, що з'являться на небі вранці, протримуються майже весь день, та лише ввечері погода проясниться, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах +9 +17 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!